Так, а ну ще раз. Це воно його минулого року закрило ж. Нічого не росте взагалі, да?
Та ну а что на, на такой, на такой среде будет расти?
Три бур'янини і до побачення.
Бурьяны разве что. Я больше чем уверена, что тут тоже были березки, да, росли?
Та ну да, щось було ж. Не буває ж так, щоб отака сосна росла. І рядом нічого. Вичесало.
Смотри, вровень с соснами практически, да?
Да, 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 да.
Вот, вот эта вот большая куча, если смотреть на сосны наверх.
Боже, яке горе.
Господи, шановний. Що там, щось видно?
Свіжачок.
Да. <laughs> Воня?
А воня страшне, блядь. Я як в одну нагрудився.
Ну що, пішли, Наташа.
Я вже своїм недишащим носом і то чую, що аж першить.
Там його на дні небагато є, котлован. Воня страшне.
Да. Так. Ну давай, піднімаємо.
Це звідти запах.
Коля, скільки тут метрів? До десяти?
двадцять є, наверное, якщо не більше.
Більше.
Ну дивись, майже в рівні з соснами, якщо дивитися на верхівки, да?
Ну, двадцять метрів.
Двадцять. Ти ззаді підпихатимеш, щоб я не скотилась колобком.
Давай я тебе, если... Да, я тебе буду страхувати, если що.
Я забув, палку вивели. От палки вилетів.
Так, Коленька, а ну, мабуть, дівочки підуть туди в обход.
Ну туди, да, так наскосок далеко.
Воно не нирне під нами, бо так гуляє
Ні-ні-ні-ні.
А що, сюди ні, Коль?
пісок.
Що? Там, ну там дуже буксуєш, ну, сапою понабираю зараз піску. Давай руку.
Да, танки грязі не бояться.
А тут наискосок так тримайся. Если сюди занюх.
Знаєш, як ото є ті самі екологічні катастрофи, що підходиш, дихнув і впав зразу на місці.
Тільки не гриби понюхати. Давай, Наташа, руку. Руку давай. Отак наискосок.
Дякую.
Бо я вже чуть не вирвав. Як воно сюди попадало?
Фу.
Завозять, видно, транспортом.
Як воно сюди попадало?
Капець.
Воно ж, мабуть, під воду.
Я спочатку теж так.
Хорошо, що я не обідалася.
Пані Вікторія, як вам запашок?
Так, в принципі,
Привикаєш. А так, ти привикаєш до запаху.
а, відчу. Да, будемо звикати.
Коля, я запахів не чую. Ну, навіть мені тут хреново, чесно.
Так це ж маленький об'єм, да? А уявимо, якщо його хоча б метр буде. Скільки? Буде. Ну, тоді скажи йому. А ми, скажи, реп'яхи пообтрушуємо, а потім приїдемо. Фу, фу, кошмар.
Походу, в мене ніс почне чуть запахи сьогодні. Чи вже почав? Я ще ригатиму. І це вони розказують, що вже такого немає. Дивись, обрушення йде.
Все вже позасипали, як клялася тітка, да? Такого в них більш нічого немає. Все вже зараз екологічно чисте.
Як вони нагорнули таку гору?
Я це теж дивлюся і думаю, як це скільки
Представляєш, скільки це? Ну це ж не природна гора. Ні дерев, ні кущів, ніде нічого. Ну, представ, скільки техніки ходить. І, і глянь, воно рухається, воно спливався, ось дивися, туди нирнуть можна, глянь.
живе. Воно живе. Звісно, запросто станеш на край і поїдеш туди.
Воно все тут живе.
Так, ти під до краю не підходь.
Не підходжу, бо ось воно під ногами, дивись, що робить. Все живе. Воно обрушується. І ось, диви, порване. Який жах. А не видно, тут машинами їздили, чи я не пойму. Накидали, видать, зверху навозили транспортом. І оце не бачать ні екологи, ні лісники.
Зрізана земля, да? Такі от.
Ну, дивись, рівень, бачиш?
Ну,
Десь третя частина, бачиш?
бачу, бачу.
Ото те, що видно, природне було. І вони там он далі грибуть таке саме.
Та грибуть же ж. Ще не зрозуміло, чи загрібають там, де нашкодили, чи грибуть нове, щоб шкодить далі.
Це називається Йоханий бабай.
Що жах. Де воно?
Ну тут явно транспорт ходив, бачиш, колія йде.
А он краса яка далі там. О,
Ой, бля.
о, кошмар. Дивиться, два один за одним.
Та там не двоїх. Там вони ще далі є. Дивися, Боже, що творять. Боже, матінка рідна. Віриш, ноги трусяться.
Подивись на Колю. <laughs> Наташа, глянь, шапку сняв, противогаза, на жаль, немає, да? Що це таке? Що воно понаробляло? Інвестор великий. Роботодавець.
Блін, сьогодні виставлю в інтернет. Як хорошо, що ви мене позвали.
Саме цікаве тут.
Свіжачка.
До речі, там каналізація, да?
Ні, Микола Миколайович.
Це під, під, під'їзд.
Надо звідси йти, бо в мене вже голова крутиться до цього всього.
Зараз. Я трошки пізніше вам, бо я ще щас берусь. Ну, зараз ми під'їдемо.
Тварі, тварі.
Збирайся, збирайся. Ну, тече, тече.
Та тож дивлюсь, чи тече, чи щось під, під...
Тече, тече.
Тече, да?
Тече, його видно і на камеру добре видно.
Бо я ж не бачу далеко.
Тече, тече.
Я ось приближу, його досить добре видно.
Їде річка, резервуара, резервуар.
Угу. Ну це ж ті, що вже вони тут нічого не роблять, да? Вже в них тут все шик і блеск, порядок вони вже тут навели. Не дай Боже такого порядку.
Ну, короче, треба їхати брати того начальника екології, їхати сюди.
А ото справа що? Нефтяники?
Да, то головні ніхто.
І нагрібають щось нове, ще будуть захоронення.
Ну, те.
Віка, ніякими грошима це не, не закриєш.
Не закриєш ніякими робочими місцями, ніякими податками, нічим це не можна виправдати. Нічим. Що б хто не казав би.
На тисячоліття людям горя.
Що він, ну, двадцять три роки працював.
Так, пішли, бо мені вже погано.
Пішли. Це сюди.